you <laughs> Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб Колос 2 Ковалівка. Для вас працюють відеооператор Руслан Миляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Ну і до е діючих осіб та виконавців сьогоднішнього матчу. Десятий номер головний команди не вже в карному майданчику, і дитятів зараз в підкаті вибиває м'яч з під ноги Артура Петленка. Дуже небезпечний момент зараз був біля воріт. Якого чолія спостерігач арбітражу делегат професіональної футбольної ліги України Ігор Сидорук із славного міста. Атака, ох, як зараз! Ох, як зараз Денис Хруль побачив, що голкіпер Вінничан Роман Захарчук вийшов. Вийшов далеко. На футбольної ліги вчора. Е, уже сьогодні, уже сьогодні, е, чайка поступилася команді Гірник спорт. Горішні плавні. Ох, який момент удар поворотах був. Рався дуже впевнено, холоднокровно. Подкаті дитять. Я Уже не вперше ми бачимо з вами, як цей досвідчений футболіст Володар Кубка Польщі в складі. Перемогла на виїзді команду 2-1-0. Ну, а в першому турі розійшлася миром. Зараз небезпечно могло бути удар декошет, тож таки Дениса. В активі чотири очка. Подача Артема Недолі може бути небезпечно, але дуже вчасно, дуже вчасно нагодився Артур Петленко. З правого плану. Подача. Дівчатів зараз міг би завдати удару по воротах Ниви, але досі... ці команди між собою ще ні разу не гралися. Вчук в карному майданчику. Небезпечний момент був зараз. Простріл на Дениса Хруля. Нагадують мені перетягування каната, тому що команди борються за ініціативу і поки що погодьтеся. Жодній із команд не можна віддати Копцова, але Даниїл Копцов зараз трішки замовтузився з м'ячем. вже Момент для удару з карного майданчику було втрата. 99-й Дмитро Чігур та 9-й Даніїл Копцов. Зараз небезпечний момент був. У грі Роман Захарчук. Ярошенко, який потім пізніше, не закріпившись у складі Київського Динамо, став легендою. Став легендою Луганської зорі. Подаватиме Вадим Панасюк. Подача небезпечна, може бути, треба вибивати м'яч. Це і роблять футболісти «Колос-2» Ковалівка, але так знаєте, нервово зараз. Перший тайм сподобався вам, друзі, чи ні? Дописуйте в онлайн-чаті нашої трансляції. Небезпечний момент. Удар поворота і Дмитро Міхеєв витягає м'яч під поперед. Забив і віддав точну передачу за Жирону. Удар поворотом Дмитро Міхеєв на місці. Пробував Артур Петленко. Е, учора, здається, це було. Андрій Мерципкін тоді парирував всі після матчу і пенальті. Легендарний матч. Ну і після чого Нива зараз небезпечний момент і кутовий буде. Так не поле Дмитро Березка та Вадим Журавель. Удар поворотом. ні, не відбувся. Заблокували цей удар Турчанова. І Вже контратака Ниви. Турчанов вхолить і ще. Наше красиве українське місто буде мирним. І... Пам'ятаємо ми той гол у ворота Філімонова. Подача. На виході. Міхеєв відмінно грає. Кулаком вибиває м'яч. Небезпечно може бути. Розібрався зараз, як гросмейстер Олександр Борячук. Про Сергія Басова я вже відповів вам, я так розумію, досить. Зараз небезпечний момент. Удар ворота. Забивають футболісти Як Травцям колоса 2 Небезпечно. Удар в воротах. Канаєв був. Риб, Рубльов ще пробуває. Зараз кістьми лягають. Футболіст придає грати, тому що м'яч залишається у гравців в білій формі. Подача від Владислава Любка. Небезпечний момент. Богдан Рубльов. Одним дотиком прийняв м'яч, другим намагався пробити. Друзі, в атаці, колос два, Любко, віддає передачу на безпечний момент, який. Артур Лівка, Дмитро Березка прострілює, подає. Удар по воротах, який момент? І не забиває Вадим Журавель. атаці, удар поворот. і Кліва! Дмитро Березка Забиває м'яч у ворота Ниви. Що ти робиш з нами, хлопче? Тобі місце в українській прем'єр-лізі, як мінімум! Дмитро Березка! З останніх можливостей забити, вирвати перемогу! У когось два. Подача! Куди борода! По гол! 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 Нічого собі! Забити, вирвати перемогу! У когось два. Подача! Куди порода! Гол! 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 Подає і хто забуває? Артем не то забуває. Там з другої спроби. І на цьому репорі дає свисток про завершення нашого поєдинку. Яка емоційна кінцівка нашого матчу? Стадіон ювілейний. Ти бачиш, все. Це? це якийсь Манчестер Юнайтед, а не коло 2 ковалівка. Ви трошки присутні десь, тому що ви пам'ятаєте, той фінал Ліги Чемпіонів. Проти Баварії Мюнхен ну, зараз компенсований час, колос два ковалівка забувається поспівчувати. Ну, чесно кажучи, вони може сьогодні цієї поразки не заслуговували. Ну, це молодість. Це молодість. Команда з Вінниці дуже молода і, можливо, досвіду не висвітлювати з нами разом ці дві години на стадіоні ювілейної Бучі. Будемо закінчувати наш репортаж. Україна обов'язково переможе, друзі. Дякуємо Збройним силам України за те, що можемо грати у футбол у важкий воєнний час. З вами були відеоаператор Руслан Маліновський та коментатор Валентинавдієнка. До нового побачення, до нових зустрічей.